Всім привітик! Давно я тут не починала свої влоги, тому виправляюся. Це святе місце, в якому були зняті мої перші влоги. Сьогодні у нас субота, я зраночку помила голову, зараз її підсушу і збираюся поїхати кудись з подругою. Не знаю куди, кудись мене заберуть. Тому давайте збиратися разом. Волосся висушила, тепер його треба розчесати, і зараз його стане в 2 рази більше. Чесно, я б не розчесувала, але воно дуже заплутане. Стала я тепер таким льовушкою. А чо ми схожі? Крабіком зараз зроблю верхній хвостик, нафарбуюся і можна буде виходити.
Як завжди, куди ж без американських дорог. Добралися до нашого місця призначення та пішли гуляти. Просто дивіться і насолоджуйтесь цією красою разом зі мною. Погнали! Перше, що ми зразу побачили, це фонтани. Походили вуличками, подивилися різні пам'ятники та побачили двох білочок. Насправді їх було дуже багато, але зняла я тільки дві. Наступною нашою зупинкою був парк з трояндами. Звісно ж, не обійшлося без позувань та фоточок. За трояндами нас зустріло ось таке гарне озеро. Не обійшлося і без елегантної походочки. Тут я побачила трьох качечок, а далі ціле стадо. І чаплю, яку довго вмовляла повернути голову.
Ей, поверни голову.
У мене це не вдалося, і вона просто почала тікати. Хоча я не знаю, чи можна назвати це, що вона тікає, але припустимо. Знову фоткаємося. До речі, фоточки можете подивитися в мене в інсті, чекаю вас всіх там. По дорозі мені зустрілись ось такі ягоди, не знаю, що це за ягода, але виглядає красиво.
Знову пофоткались, і до нас підплив ось такий чорний лебідь. А з ним черепашки та рибки. І коли ми уходили, почали грати на колоколах. На цьому наша маленька подорож закінчилася. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!